На кожен місяць по напрямках і по кодах економічної класифікації. Незважаючи на вимоги бюджетного кодексу, із діючих 28 програм, жодна програма станом на липень місяць не профінансована повністю. Лише 8 програм профінансовані частково. Про який взагалі розвиток краю можна говорити і про яку підтримку господарського комплексу можна говорити, якщо я вам наведу для прикладу, комплексна цільова програма розвитку агропромислового комплексу Тернопільської області не профінансована ні на одну копійку. Це при тому, що всі знають, що Тернопільщина є аграрним краєм. Цільова програма <clears throat> підтримки підприємництва не профінансована на жодну копійку. Це в той час, коли бізнес потерпає в умовах фінансової кризи. Програма розвитку цивільної авіації Тернопільської області не профінансована на жодну копійку. Хоча програма передбачає фінансування розвитку Тернопільського аеропорту, який є реальними повітряними воротами краю, який є одним із основних каналів залучення в область вантажопотоків, туристів та інвестицій. Незважаючи на це, обласна адміністрація робить надзвичайно сильні потуги, щоб ці кошти не виділялися, замість виділених 1 300 000 на хоча б підтримку життєдіяльності цього підприємства аеропорта, ці кошти планується протанцювати на творчих звітах в місті Києві. Програма стимулювання розвитку інвестиційної діяльності в Тернопільській області не профінансована ні на одну копійку. Тоді про який розвиток області, враховуючи вищенаведене, можна взагалі говорити? У нас виходить так, що депутати працюють в комісіях, не покладаючи рук, і все це завершується простою бездіяльністю чиновників обласної адміністрації. Я хочу сказати, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Тернопільській обласній раді не буде миритися з таким станом справ, і вже на черговій сесії, яка відбудеться 18 серпня, ми запросили для звіту обласну державну адміністрацію прозвітувати про фінансування програм, які прийняті обласною радою. Після якого, я думаю, рада прийме правильне рішення. Але як ми можемо сьогодні довіряти голові обласної державної адміністрації, який на звернення обласної ради надати інформацію для сесії про виконання ним делегованих йому радою повноважень, ми отримуємо, я можу показати, просто перекручену відповідь, якою він сам визначає, коли і яку інформацію він буде надавати. Для успішного розвитку області і краю в цілому необхідна злагоджена робота і представницької, і виконавчих гілок. Але не хочу, щоб всі звернули увагу, в цьому величезному приміщенні, в якому знаходиться і обласна рада, і обласна адміністрація, рада займає всього-навсього половину одного поверху. Все решта – це обласна адміністрація і підпорядковані їй структурні підрозділи. Вся ця маса людей повинна працювати на розвиток добробуту краю. Що у нас виходить? Получається навпаки. Рост інвестицій в області відсутні, реальний спад виробництва і будівництва.
Свобода бачить розвиток області в комплексному підході. Тобто це має бути одночасно розвиток інфраструктури, будівництво та ремонт доріг, створення потужного логістичного центру, адже у нас саме вдале географічне розміщення на Західній Україні, та розвиток аеропорту. Лише все це в комплексі дасть можливість потужного поштовху розвитку економіки краю, залучення нових інвестицій, створення нових робочих місць і як наслідок покращення добробуту всіх наших краян.
Можемо переходити до запитань ще вже.
Дозвольте, знову ж таки, користуючись нагодою, запросити всіх українців на Тернопілля. Цього року ми святкуємо 360 років Зборівської битви. Ми вже святкували Конотопську битву, зараз святкуємо Зборівську битву. Це буде свято українського війська, це буде свято українського духу, це буде свято української зброї. І ми запрошуємо всіх, всіх українців на це величне свято на Тернопільщину. Тому що Тернопільщина, крім того, що є дійсно аграрним краєм, Тернопільщина славиться тим, що третина всіх замків, фортифікаційних споруд і палаців України якраз розташовані на території Тернопільщини. Тернопільщина має унікальний Дністровський каньйон, у нас унікальна природа, у нас унікальні можливості для розвитку туризму, як і місцевого, тобто і сільського, і зеленого туризму, і, власне, є одним з пунктом в програмі Всеукраїнського об'єднання «Свобода», це є створення Золотого кільця замків Тернопільщини. Я думаю, що це все попереду, адже дійсно за 4 місяці не можна зразу все робити, коли попередні 3 роки практично нічого не робилося. І я думаю, що новий склад обласної ради якраз виправдає надії і всіх тернополян, і тих, хто віддали свої голоси за Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Дякую. Просимо запитання.
Прошу запитання, у кого є мікрофончик, будь ласка.
Добрий день, Олена Приходько, Київська державна ТРК. Скажіть, будь ласка, ще буквально на тому тижні, здається, була така інформація, що Тернопільщина просто потопає у смітті. Як взагалі стоять справи з екологією і що ви будете робити, аби покращити цю ситуацію? Дякую.
Дійсно була надзвичайно складна ситуація в місті Тернополі з вивозкою сміття, але ця вся ситуація була спричинена якраз бездіяльністю або недостатньою роботою місцевої влади.
Вже понад 12 років Малишівське сміттєзвалище вичерпало свої можливості щодо прийняття сміття з міста Тернополя. Але склалося так, що цим питанням практично не займалися або займалися в півсили. І, власне, склалася така ситуація, що я розумію мешканців навколишніх сіл біля цього сміттєзвалища, вони перекрили дорогу і не пустили якраз сміттєвози з міста. І в місті близько 10 днів накопичувалося сміття. Я особисто проводив наради з керівниками органів місцевого самоврядування, на території яких є паспортизовані сміттєзвалища, є певні домовленості з деякими з них щодо тимчасового вивозу сміття. Але проблему треба вирішувати в комплексі. Крім того, що нам треба зараз думати про будівництво сміттєпереробного заводу, нам ще треба думати про утилізацію якраз сміття на старому сміттєзвалищі. І треба йти до громади, і треба йти пояснювати необхідність будівництва, необхідність утилізації. Зараз до 20 числа має бути наданий висновок Інституту імені Марзєєва щодо стан справ на сміттєзвалищі, тобто що з тим сміттям треба робити. Тому що, як виясняється, влада міста навіть не має висновків, жодних висновків по стану на цьому сміттєзвалищі. Але на сьогоднішній день вже місто розчищене, зараз підготовлений тимчасовий полігон для вивозу сміття. Але, розумієте, вся біда в тому, що немає певного якогось розуміння тої ж самої обласної адміністрації, яка поки що мовчить по даному питанню. Сталася біда, дійсно сталася біда. І минулого тижня до мене завітали міський голова і депутати міської ради, які сіли, кажуть, давайте щось будемо разом вирішувати. Оце є проблема. То треба відкидати ті політичні якісь моменти. А у нас вийшло так, що сьогодні питання сміття в місті Тернополі переросло в політичну площину. Тобто воно перейшло вже в проекцію на вибори міського голови в місті Тернополі. І певні сили зараз підливають масло в вогонь. Є загальна проблема, але це є проблема не тільки міста Тернополя, це є проблема, напевно, кожного обласного центру і кожного.